Добрий день чи добрий вечір? Ранок? Може, пізній час? Вас вітаю щиро, діти. Знову казочка у нас. Хочу загадку вам загадати. Спробуйте, діти, її відгадати. Ця тварина каже ме. Чи впізнали ви мене? Маю бороду і роги, забирайтесь геть з дороги. В лісі обгризу лозу. Упізнали ви? Ну, звичайно, упізнали козу. А тепер лайкни, пошир, посміхнись, слухай, уважно дивись. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає старшого сина ту козу пасти. Пас пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт почав догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водицю крапельку, тільки й пила, тільки і їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас пас хлопець козу аж до вечора та й став гнати додому. Тільки почав до воріт догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. От дід і того сина прогнав.
На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Увечері стала догонити до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусь, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки і їла. От тоді прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки вигнав на дорогу, а сам навпростець став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки і їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: а, а хто, хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й співає. Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть. Ой, злякався зайчик, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли це йде ведмідь, та й питається. Чого ти, зайчику, побігайчику, ревеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
А ведмідь: От я його вижену. Пішов до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Ведмідь злякався. Ні, зайчику побігайчику, не вижену, боюся. От знову пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли це йде вовк і питається: А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк йому: От я його вижену. Та де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Злякався й вовк. Ні, зайчику побігайчику, я його не вижену, боюся. Знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли це біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? А лисичка йому: Ха, а я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти. Ха, вижену. Побігла лисичка до хатки та й каже: А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі знову.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Як же лисичка злякалася. Ні-ні-ні, зайчику, побігайчику, я його не вижену, боюся. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається. Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? Хе, а я його вижену, каже рак. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, вовк гнав, не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а тут ти. Е, я вижену. От поліз рак у хатку та й питається. А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та ха-ха, я рак не барак, як ущипну, то буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі та з хати побігла, тільки й видно. А зайчик радий прийшов у хатку та також ракові дякує, та й став жити у своїй хатці. Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець. Вам казочка, а мені бубликів в'язочка.